І знову згадуємо ми про смерть Господню, про те, що Він для нас усіх звершив, про ті страшні дні тривожні, як Він у Гефсиманії за нас Отця молив, як люд жорстокий там над ним знущався, і як плював на нього, і як його він бив, і як тоді він над Спасителем сміявся, а він мовчав, а він з любов'ю все терпів. А потім на Голгофі там його розп'яли, там на Голгофі у смиренні смерть зустрів. Заради чого? Щоби ми спасіння мали, нас примирити із собою він хотів. Для нас він заповідь свою залишив, вино як символ, що це кров його, а хліб – то це його ломиме тіло, і він хотів, щоб провіряли ми своє життя. Чи ми готові взяти заповідь Господню, чи ми готові до святині руку простягнуть? Провіримо, друзі, ми себе сьогодні, щоб потім нам Спасителем осудженим не буть. Хвала тобі, Господь мій, за страждання, хвала за ту любов, яку для нас явив. Даруй нам чисте, Господи, сумління, щоб з чистим серцем кожен руку простягнув, щоб з чистим серцем нам учасниками бути у цій такій священній трапезі Твоїй. Даруй нам жити свято, не грішити. Тебе прошу, о Батьку, Ти мій дорогий, що коли залишимося Тобі ми вірні, коли в святості земний цей шлях пройдем, то там в Твоїх оселях з Тобою будем вічно, радіти вічно і з Тобою ми будем. Амінь. Слава Богу.